В Івано-Франківській територіальній громаді визначили переможців програми «Бюджет участі». Цьогоріч профінансують 38 ініціатив на загальну суму 25,5 мільйонів гривень, розповіла координаторка програми Христина Гнатів. Також цього року вперше профінансують проєкт поза конкурсом «Ремонт вулиці Нової». Його автором є Віталій Мерінов, який загинув на фронті.
Це вперше в нашій програмі. На жаль, нам дуже шкода. Віталій був дуже активним автором нашої програми. Він подавав щороку проекти. І цього року навіть встиг подати, попри те, що він подав і практично за кілька тижнів загинув. І тому, власне, ми вирішили, що буде справедливо, якщо він не зміг би опікуватися своїм проектом. Відповідно, було прийнято рішення спільно з міським головою про те, що проект профінансують поза конкурсом, щоб все-таки останній його проект, поданий до нас, був реалізований, незалежно від того, чи проголосують за нього чи ні.
Обирали переможців у 5 категоріях. Цього року вперше додали проєкти з озеленення міста. Один із переможців цієї категорії – ініціатива зі створення компостної станції. За словами директорки міської дитячої екологічної станції Галини Глушко, для її облаштування необхідно майже 422 тисячі гривень.
Ми подали цю станцію компостування дійсно як станцію, тому що це не буде яма, це буде будівництво на поверхні землі за правильними технологіями. І ми би дуже хотіли переробляти органічні відходи, переробляти листя, не спалювати його, не вивозити на смітники, щоб краще перероблялося каліфорнійські черв'яки або ж бактерії, щоб швидше йшов процес.
Серед інших профінансують і проєкт «Тренувальний майданчик для собак у парку Шевченка». За словами співавторки ініціативи Ірини Плющ, подібні майданчики потрібні місту.
Ми знайшли підрядників, які готові нам це зробити під ключ, і запитали, наскільки це коштує. Тому 99% нашого бюджету, який ми вказали, це 500 000 гривень, це саме робота підрядників, і все вони облаштують. Інший 1% – це ми самі облаштуємо тут місце для прибирання для песиків і інформаційна дошка, правила.
Майданчик буде розділений на кілька зон – ігрову, тренувальну і зону для вигулу. Ініціаторка проєкту Оксана Матчак пояснює, що створення цього простору не зобов'язує власників тварин гуляти лише на ньому.
Це потрібна річ, і плюс вона дасть додаткові можливості кінологам займатися з собаками, якісь тут групи проводити, набагато більше можливостей буде займатися різними дисциплінами, тому що це закритий майданчик, він дає багато можливостей. Плюс також спілкування власників собак, це теж важливо. Нам от треба в місті формувати оце ком'юніті собачників, тому що, в принципі, наразі собак в нас дуже багато.
Як розповіла Христина Гнатів, за умовами програми «Бюджет участі» усі роботи в межах поданих проєктів мають бути завершені до кінця цього року. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.